Дружина сказала, що я їбанутий. Я сам родом з міста Запоріжжя, мені тридцять один рік, тридцять два, тридцять один поки що.
Вже й забула, скільки ви.
Да. тридцять один, війську я з, з липня місяця, коли потрапив у навчальний центр. До служби у війську я працював в лікарні швидкої допомоги міста Запоріжжя в відділенні політравми, хірургом. Чому обрав таку спеціальність? Ну, так вийшло. Як я тільки приїхав на стаб-пункт, було трошки тяжко звикати до обстрілів, які проходять щоденно по лінії розмежування, по оточуючим населеним пунктам, до звуків трошки звикав, а потім все. Проста звичайна буденність. Знаходимося постійно в режимі очікування. Очікування поранених, що які можуть не дійти в будь-який момент. Це був перший тиждень моєї роботи на стаб-пункті. Також привезли хлопця, не пам'ятаю ні вік, ні все інше. Наступив на так званий ліпісток, да, роздроблена п'ятка. Довелося ампутувати, тому що вибору просто не було. Ми ж не боги, але наша задача просто відтягнути сам момент смерті, щоб пацієнт міг прожити якомога довше, доїхати до наступного етапу евакуації, а найкраще це повернутися додому. Це пацієнт, який їхав, чи сидів, чи їхав в машині, ударною волною вибило стекло, якраз ліва рука, стекло все залетіло туди, порвало всі сосуди.
І це ось доставали тут, я так правильно розумію, всі ось ці уламки?
Да, ну все, що можна було достати, да, конечно, останавливали, зупиняли кровотечу і так далі. Надо наступити на інструмент, який впав на пол, або ще, ще буде операція. Це забобона така хірургія. Ну як, він впав поруч з собою, ти наступив правою ногою і все, пішов далі. Це як і будь-якій жінці хочеться, щоб чоловік був вдома, поруч, під рукою, так сказати, будь-який момент, а тут Бог знає де. Звісно, можна і пожартувати, можна і анекдоти порозказувати. Он, а, один із крайніх, на жаль, крайніх пацієнтів, він нам пісні співав тут, вірші розказував.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.